241-ша доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Де нині найжорсткіші бої точаться та скільки шахедів уже збили ЗСУ, про це розкажу у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Масштабна повітряна тривога по всій території країни пролунала зранку. Росія атакувала одразу кілька областей. На Кіровоградщині вдарили по важливих енергетичних об'єктах у Кропивницькому та Голованівському районах. Через це в низці населених пунктів зникло світло. Залишився без електроенергії після влучання і Хмельницький. Вибухи пролунали також у Луцьку та Ковелі. В обох містах проблеми з водопостачанням та електроенергією. За словами міського голови Луцька Ігоря Поліщука, поцілили в об'єкт енергетики. Крім того, ударною хвилею пошкоджено приватний будинок, один чоловік зазнав опіків. Є влучання і на Рівненщині. Стовп диму здійнявся одразу над кількома районами. Росіяни обстріляли об'єкт критичної інфраструктури, повідомив міський голова Олександр Товтяк. Попередньо жертв немає, але нині Рівне без світла, подекуди і без води. На Одещині росіяни двома крилатими ракетами поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. За інформацією голови Одеської ОВА Максима Марченка, троє людей постраждало. У кількох населених пунктах немає світла, його відновлюють. Але є і гарні новини. Під час тривоги в небо піднялася українська авіація і одному з пілотів вдалося збити крилату ракету. Цей момент зафільмували місцеві жителі. Збили російську ракету і на Буковині. Вона після влучання впала в озеро, тож ані об'єкти інфраструктури, ані будинки від уламків не постраждали. Кілька ракет сили ППО збили і на Київщині. Про це повідомив Віталій Кличко. Злива з вогню уздовж автошляху Бахмут-Лисичанськ точаться інтенсивні бої. Сотні артилерійських і танкових снарядів, мін, реактивних та авіаційних ракет там вибухають від ранку до пізньої ночі. На окремих ділянках це переважно артилерійські дуелі, на інших у бій вступає піхота. Днями наші воїни вибили окупантів з кількох раніше втрачених позицій і запевняють, зупинятися на тім точно не збираються. З передової повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
О, це вже.
Снаряди прилітають.
Нормально так. Ми там тільки що проїхали.
Навіть короткотривале перебування на поверхні тут вимагає уважно слухати простір.
Гради били, били танки, бив міномет, все сюди летіло. Це був, певно, самий жаркий день, тому що за весь час тут ще стільки не лягало. Ворог бив зі всього, що в нього є.
То Михайло розповідає про день, коли русня перетворила черговий жовтневий ранок поблизу Бахмутського автошляху на пекло. Після масованої артпідготовки окупанти тоді влаштували потужний штурм.
Було, що вже майже пробився до нас, але ми все-таки відбили назад свої позиції, зайняли. І от зараз стоїмо, відбиваємо далі.
Це більш працює САУ, ворожа САУ.
Ворожі артилерійські снаряди тут вибухають по кілька на хвилину. Далекобійні самохідні артустановки рашистів вишукують українську арту. При цьому важке смертоносне залізо прилітає і переорює без розбору поля і лісосмуги вздовж передової та руйнує дитячі майданчики і будинки цивільних в оперативному тилу. Сховатися якнайглибше – то не новий, але максимально ефективний спосіб уберегтися. Та навіть у підземних укриттях наші військові не сидять без діла.
Це осколковий, це не кумулятивний. Пристосовуємо для того, щоб скидати вже з коптера. Навчаємось, тестуємо, щось шукаємо нове.
Він воював із рашистами на Донбасі ще у 14-му. Тоді окупанти усіляко заперечували власну присутність в Україні, а українці відбивали ворожі атаки переважно застарілою ще радянського зразка зброєю.
Таких штук у нас в 2014-2015 році не було. Це 40-мм граната, британський гранатомет МК-19. Беху вона розбирає. Танчик, ну, якщо попаде куди треба.
Нині русня свої руйнівні зазіхання, каже Євген, геть не маскує. Натомість Україні бити Z-хромосомних допомагає півсвіту.
У мене танк, наприклад, є. Польськими снарядами стріляли. Ми, коротше, стріляємо всім Євросоюзом.
Це американські міни, кожна міна в тубусі, радянські міни, кожна міна в солідолі. Це радянського виробництва, більш старіша, а це подарунки наших партнерів.
А по характеристикам?
На перемогу працюють і ті, і ті.
Відправив.
І партнерів допомогою радянського зразка міни 82-го калібру наші мінометники відправляють переважно у бік ворожої піхоти або ж змушують припиняти обстріл ворожі мінометні розрахунки.
Тут хлопці працюють за принципом кожна міна у ціль, адже набоїв не те, щоб їх не вистачає, їх достатньо, але намагаються зайвий раз і не спалити позицію, і прикрити в достатній кількості нашу піхоту.
Інтенсивність роботи наших мінометників заради наближення перемоги тут прямо залежить від поведінки ворога.
Буває по-різному. Якщо ворог йде в наступ, буває, що і 100 мін виходить в день. Буває і 175, саме більша кількість була 175 у нас.
Влучності, зізнаються мінометники, намагаються досягти мало не снайперської.
Давали коригування на 50 метрів. В принципі, 50 метрів здатні підкоригувати.
Ми можемо і 5 метрів коригувати, і 10, і менше. В ідеалі вона має працювати як снайперська гвинтівка.
Та трапляється на ділянці, що навіть снайперських 82-міліметрових мінометних пострілів буває замало.
Бувають по 3, по 4, по 5 штурмів на день.
За таких обставин до справи ефективного знищення русні долучаються українська важка артилерія та авіація.
На Бахмутському напрямку, зізнаються наші воїни, нині дуже складна ситуація. Та вони тримають фронт і зупинятися на самій обороні ці чоловіки, твердять, точно не збираються.
Могло би бути краще, якби не було війни.
Це наші. Все, щасливо, давай.
З передової на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Теракт Росії на Каховській ГЕС з підривом тамтешніх конструкцій загрожує багаточисленними жертвами серед мешканців південних берегів Дніпра. Про це каже гідрогеолог, голова Ради Національного екологічного центру Руслан Гаврилюк. За його словами, у разі, якщо росіяни таки наважаться до підриву, затоплення водою усієї області не станеться, однак під воду можуть піти прибережні населені пункти лівого берега Дніпра. Великі п'ятиметрові хвилі під час руйнування греблі малоймовірні, але через значні об'єми води, які зберігаються у Каховському водосховищі, можуть хлинути в нижнє русло. В такому разі найбільше постраждають прибережні території та населені пункти. Це на роки зупинить водопостачання води через зрошувальні канали в східні та південні частини тимчасово окупованої України. Зокрема і в Крим. А от затоплення Херсона, чим головно намагаються маніпулювати росіяни, не станеться.
Ну, на мою думку, це більше схоже на залякування людей. Тобто йде намагання створити паніку. Звичайно, наслідки можуть бути вкрай негативними, але не такими, якими вони зображуються в першу чергу для Херсону, для інших міст. Тобто ми маємо розуміти, що правий берег, в тому числі місто Херсон, ну, він, якщо буде, ну, зачеплений, то в незначній мірі, скажімо так, це не катастрофічні наслідки.
18 російських крилатих ракет Х-101 та «Калібр» сьогодні збили Сили повітряної оборони України, повідомляє її прес-служба. Тим часом у центрі України масово відключають світло. Укренерго повідомляє про швидке збільшення рівня споживання електроенергії. Тому відключати від струму будуть Київ та Київську область, Чернігівщину та Черкащину. Без світла нині буде і Житомирщина. Це необхідно, щоб зменшити навантаження на мережі та уникнути повторних аварій після того, як електромережі були пошкоджені терористичними ракетами. Через ворожу атаку вранці на енергетичну інфраструктуру деякі ділянки країни лишаються знеструмленими. Відтак поїзди прямують під резервними тепловозами. Залізниця попереджає, частина потягів прибуде із затримкою у часі.
Увага! З 7 до 9 та з 17 до 22 вимкни всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
І щодо втрат ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. Мінус 320 загарбників за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російської армії ліквідовано вже понад 67 тисяч окупантів, знищено 2579 ворожих танків і 5266 бойових броньованих машин. За вчорашній день наші захисники перетворили на брухт півтора десятка одиниць важкої техніки рашистів. Також виведено з ладу 1653 ворожих артсистеми, 373 системи реактивної артилерії та 189 систем протиповітряної оборони противника. Наші воїни приземлили 243 гелікоптери, 270 ворожих літаків і понад 1300 безпілотників. А також збили 329 крилатих ракет, знищили понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки та цистерн із пальним і потопили 16 ворожих кораблів і катерів. Вистояти самим в умовах енергетичної кризи і допомогти пережити зиму Україні, чиї об'єкти інфраструктури стали мішенню російських ракет і дронів «Камікадзе». Лідери Євросоюзу погодили план фінансування України на наступний рік. Щомісяця 1,5 мільярда євро вони підуть на базові потреби. Що ще принесла Україні чергова зустріч керівників 27 країн-членів ЄС? У Брюсселі за нею стежила кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Жодної втоми від України. Увага європейських лідерів прикута до подій, що нині розгортаються на українському фронті і в тилу, де росіяни цілять по українській енергоінфраструктурі.
Zapisy dotyczące Rosji po tych atakach, które nazwijmy je wprost atakami terrorystycznymi.
Після цих терактів ще більше, ніж раніше, стало очевидно, що Росія в жодному разі не прагне миру, не сідає за стіл переговорів, а просто хоче тероризувати Україну, а тим самим хоче тероризувати Європу.
Po tych atakach okazało się jeszcze bardziej niż wcześniej, że Rosja nie tylko nie dąży do pokoju.
Попереду взагалі катастрофа історичного масштабу, попереджає колег Володимир Зеленський. Росія, що недавно звинуватила у подібних намірах Україну, каже, готується підірвати дамбу Каховської ГЕС і тим самим затопити понад 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Український президент закликає направити туди міжнародних спостерігачів. І ЄС отриманою інформацією неабияк схвильований.
Would be absolutely, absolutely dramatic, and we condemn this escalation.
Ми засуджуємо цю ескалацію. Ми перебуваємо в тісній координації з президентом Зеленським, щоб систематично адаптувати рівень нашої реакції згідно з тим, що відбувається на місцях.
We are in close coordination with President Zelensky, with all the member states, in order systematically to adapt the level of our reaction based on what's happening on the ground.
Польща і країни Балтії пропонують накрити Росію новою хвилею обмежень. Колегам презентують і свої ідеї. Серед них не продавати ніякі, навіть найпростіші безпілотники Федерації, не купувати у неї алмази, запровадити ембарго на скраплений газ із Росії. На думку країн, що завжди виступали за якомога амбітніші антиросійські санкції, такою має бути відповідь на останню ескалацію в Україні.
Is
Pure terrorism.
Це тероризм у чистому вигляді.
If you look at the definition of terrorism, this is what it is.
Якщо ми поглянемо на визначення тероризму, це він і є.
It is to make us afraid. It is to make us refrain from the decisions that we would otherwise make.
Це спроба залякати нас, стримати від рішень, які ми в іншому разі зробили би. І жахливо, що таке може відбуватися у 2022 році.
And this is awful that it's possible to do this in.
У спільній волі лідери лише засвідчують готовність посилювати обмеження проти Росії далі і швидко запровадити їх проти Білорусі, якщо вона й надалі сприятиме російській агресії. Засуджують і підтримку Росії владою Ірану, вітаючи запроваджені за це проти нього днями штрафні заходи. Пильно стежать нині і за третіми країнами, що можуть прокласти Росії шлях до обходу санкцій.
This is the reason why in the eighth package of sanctions just approved, we introduce a fact that
У щойно схваленому восьмому пакеті санкцій ми закріпили той факт, що підприємці, які мають справу з товарами з ЄС, які постачаються через треті країни до Росії, можуть бути внесені в санкційний список.
people, businessmen and businesswomen, who are dealing with goods from the European Union via third countries to Russia.
Це дуже потужний запобіжник, і ми чітко заявляли, що не будемо миритися з ухилянням від санкцій.
Україні лідери вкотре обіцяють підтримку, скільки знадобиться. Погоджують і план її фінансування на наступний рік. Щомісяця 1,5 мільярди євро, котрі підуть на базові потреби. А у довгостроковій перспективі в цьому напрямку згадували російські суперяхти і вілли, арештовані на території ЄС. У кулуарах саміту лунала цифра, скільки все це добро, що простоює нині під арештом, коштує. Прем'єрка Естонії озвучувала суму 300 мільярдів євро. Міг би бути відчутний внесок у відбудову України, на яку, за оцінками Світового банку, знадобиться щонайменше 350 мільярдів доларів. Утім, як скористатися арештованими російськими активами, тут іще не придумали. Поміркувати над цим і винайти законні варіанти лідери доручили Єврокомісії. Дали їй завдання і вивчити опції, як покарати винних у злочині агресії проти України. Тобто тому факті, що російські солдати в принципі перетнули кордони суверенної держави. У Брюсселі хочуть, щоб всі причетні до розв'язання війни, яку тут називають найкривавішою у 21 столітті, понесли за це повну відповідальність. Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Дипломати низки західних країн та України вимагають від ООН розслідувати купівлю Росією іранських озброєнь. Москву спіймали на гарячому, адже вона прямо порушила резолюцію Радбезу, що забороняє купувати озброєння в Ірану. Напередодні в Нью-Йорку відбулося засідання з цього приводу. Представник країни-агресорки на ньому виступив категорично проти розслідування і пригрозив генсеку ООН, якщо він на це зважиться, цитую, переглядом стосунків. Власкор ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями.
Те, що Іран поставив дрони Росії, навіть прислав до тимчасово окупованого Криму своїх інструкторів навчати росіян їх пілотувати, у Сполучених Штатів сумнівів немає. Їхня розвідка зафіксувала цю оборудку ще на етапі її укладання. Більше того, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі цього тижня повідомив, у них є дані, начебто Росія збирається купити в Ірану ще більше безпілотників, а також ракети класу «Земля-Земля».
Докази іранського походження озброєнь потрібні не для власного розуміння, а для фіксації чергових воєнних злочинів Росії, а також порушення резолюції Ради безпеки ООН. Адже постачання зброї з та до Ірану заборонене рішенням Радбезу ООН ще з 2015 року. І тоді за це голосувала і сама Росія. Неспроможний заперечити цей факт, російський посол в ООН Небензя вдався до звичної тактики – брехати. Він заявив, що Росія не купувала зброю в Ірану. Такої ж версії тримається і продавець. Втім, дипломати кількох країн, включно з Україною, закликали секретаріат ООН це питання розслідувати.
In addition to the easily identifiable remnants of these UAVs recovered in Ukraine, there is significant publicly available documentation, including photographs and video of these UAVs being used against Ukraine.
На додачу до знайдених в Україні залишків цих безпілотників, які можна легко ідентифікувати, існує значна кількість загальнодоступної документації, включаючи фотографії та відеозаписи використання безпілотників проти України. ООН повинна розслідувати будь-які порушення резолюції Ради безпеки ООН, і ми не повинні дозволяти Росії чи іншим перешкоджати або погрожувати ООН у виконанні покладених на неї обов'язків.
The UN must investigate any violations of UN Security Council resolutions, and we must not allow Russia or others to impede or threaten the UN.
Російський посол заявив, вони категорично проти розслідування, бо в ООН на це начебто немає мандату. І пригрозив, якщо генсек Антоніо Гутереш погодиться, Росія, цитую, перегляне із ним стосунки. Це звучить як пряма погроза у світлі того, що термін дії зернової угоди, укладеної під егідою ООН, завершується у листопаді, і сторони активно працюють над її продовженням. Речник Гутерреша наразі відповів у загальних рисах, мовляв, завжди готові перевірити інформацію, яку надають члени ООН. Український посол Сергій Кислиця попередив, допоки Радбез обговорює постачання зброї з Ірану, Росія готує нову техногенну катастрофу, замінувавши дамбу Каховської ГЕС.
The dam of this power plant holds about 18 million cubic meters of water.
Дамба цієї електростанції вміщує близько 18 мільйонів кубічних метрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, понад 80 населених пунктів, у тому числі Херсон, де проживають сотні тисяч людей, опиняться в зоні стрімкого затоплення.
If Russian terrorists blow up this dam, more than 80 settlements, including Kherson, with hundreds of thousands of people living there, will be in an area of rapid flooding.
Водопостачання значної частини півдня України може бути зруйновано. Цей російський теракт може залишити Запорізьку АЕС без води для охолодження, оскільки ця вода береться з Каховського водосховища.
The water supply at a large part of the south of Ukraine may be distorted. These Russian terrorist attack
Сполучені Штати пообіцяли посилити санкційний тиск на Росію та Іран за їхні збройні оборудки. Вони також працюють і над тим, як допомогти Україні максимально ефективно захищатися від атаки іранських дронів. Втішна частина новини – ця зброя не змінює ситуації на полі бою, а є радше елементом психологічного тиску і терору, сказав речник Пентагону. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Із контракту на бюджет зможуть перевестись студенти старших курсів вишів та коледжів. Кабінет міністрів надає таку можливість дітям загиблих захисників і захисниць України, учасникам бойових дій та їхнім дітям. Також йдеться про тих, хто отримав інвалідність через війну. До того ж, постановою уряду передбачається, що перехід на безкоштовне навчання стосуватиметься внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з тимчасово окупованих громад або ж полишили місця, де тривають активні бойові дії. Перевестись на бюджет зможуть і ті, хто зараз перебуває на таких територіях. Всі студенти з цих категорій, які були зараховані на контракт до 2021 року включно, зможуть продовжувати навчання за кошти держави і отримувати соціальну стипендію.
Загалом ми говоримо в цьому році про більш ніж 80 тисяч людей. Цьогоріч держава виділить для відповідного проекту 363 мільйона гривень. В умовах складної економічної ситуації переселенців, а також підтримки українців, які захищали та захищають Україну, уряд вважає цей проект правильним і справедливим рішенням.
Ну і на цю мить у мене все. Далі слово передаю моїм колегам, ведучим 1+1, Марічка Падалко, Руслан Шаріпов уже в студії. І знаєш, що у вас планується спілкування з гуртом «Калуш», які мають новий дует з таким легендарним і відомим, мені здається, з нашого дитинства гурту «Erasmus». Тобто, як вам, до речі, нове прочитання цього хіта?
Так я тобі скажу, що нас сам Зерасмус теж буде на прямому зв'язку. Тому ми всі, всі тут зустрінемось. Сподіваємося, що
Зараз ми під сопілку заспівали.
ці товариші, які на сході живуть на півночі нашої країни, нам не завадять це зробити. Ну, власне, з обговорення ситуації на фронті ми почнемо наступні півгодини.
Чекаємо. Ну, а оновлений випуск ТСН дивіться вже о 13-й годині. Все буде обов'язково Україна.